Привіт, дівчата! Ви потрапили в ролик «Рожева їжа челендж». Давайте дізнаємося, що під вашими клошами. О, мармеладний ведмедик, класно! Спробуй! Добре. Щось не вдається його відкусити. Він якийсь гумовий. Ну давай же! Не виходить. Буду просто облизувати. Мм. Ого, а всередині цього ведмедика маленькі мармеладні ведмедики. Прикольно. Мені швидше треба їх дістати, але чим? Скальпелем і пінцетом. І я відмінний хірург. Хірургірую мармеладних ведмедиків. Животики розрізала і дістаю маленьких ведмедиків. Яка краса! Ммм, ці ведмедики просто чарівні. Дуже смачно. Давай, Мія, їж, твоя черга. Цікаво, що у мене? Ух ти, рожева локшина, фантастика! Хочу швидше спробувати. Візьмемо спочатку трохи. Ммм, ох, як же смачно пахне. Ммм, чудово. Ммм, щось мені стало дуже спекотно. Моя локшина з червоного перця. Який жах. Вони неможливо гострі. У мене в роті все горить. Джейн, допоможи мені. Ти ж хірург. О, ні, мій мармеладний ведмедик. Мія, ти ж зараз повністю його розтопиш. Так, треба тебе гасити. Тушись, тушись, тушись. Не виходить, точно, у мене ж є вогнегасник. Тримайся, зараз все мине. Ух, спрацювало. Так, спрацювало, але ти трохи переборщила з піною. Я не можу поворухнутись. Мій мармеладний ведмедик розтанув. І як мені його їсти? Мм, мм, а він все таки же смачний. Навіть у вигляді солодкої калюжі. Ха-ха, Мія, ти така кумедна. Це точно. Можна я перша? О, у мене черв'ячки? Ого. Так, добре, а у мене молоко з рожевими трубочками і рожевими шоколадними кульками всередині. Клас! Я можу випити молоко через ці трубочки, і воно стане рожевим і смачним. Спробуємо. Мм, неймовірно. Така краса. Перестань на мене так дивитись. Краще їж своїх черв'яків. Ага. Серйозно, вони ж справжні і жахливі. Ей, які слизькі. Добре, спробуй заморити черв'ячка. Е, ну й гидота, мені так погано. О, жах. Слухай, у мене ідея відкрити трубочку і висипати усі шоколадно-полуничні кульки в молоко. Тепер моє молоко стане рожевого кольору. І зі смаком полунички. Це так здорово.
Виглядає дуже апетитно. Хочу швидше спробувати. Бачиш, як гарно. Ммм, як смачно. Хм, у мене ідея. Ідея для пранку. Ей, Джейн, що це там, єдиноріг? Джейн відволіклася, тепер я покладу їй жахливих черв'яків в молоко. Ага, буде весело. Там нічого нема. Не знаю, мабуть, здалось. Добре, доп'ю своє молоко. Ммм, щось у мене рухається в роті. Ой, це черв'яки. Який жах. Ну, Мія, такого я тобі не пробачу. Ти зіпсувала моє молоко. Ну-ка, їж своїх черв'яків швидше. О, ні, яка гидота. Вони жахливі. Коли ж мої муки закінчаться? Е, давай, давай. Давай на камінь, ножиці, папір вирішимо, хто буде перший. Я перемогла, я відкриваю. О, у мене льодяник. Ні, зі скорпіоном. Після твоєї смакоти навіть страшно піднімати клош. О, у мене рожева Кока-Кола. І окуляри. Ставлю трубочку в пляшку, і по окулярам гарно побіжить рожева Кока-Кола. Ммм, виглядає гарно. І рожева Кока-Кола нереально смачна. Що таке, Джейн? О, ні, я не буду з тобою ділитись. Їж свій льодяник зі скорпіоном. Мабуть, доведеться. Виглядає жахливо. Але на смак чудово. Ммм, мені подобається. Неочікувано. Так, така смакота. Ой, я забула про скорпіона. А, він на язиці, приберіть, який жах. Зовсім не смішно, Мія. Він же міг мене вкусити. Але знаєш, у мене є ідея. Я можу тебе розіграти, Мієчка. Зараз розріжу одну з трубочок, і тоді ти не зможеш пити свою Кока-Колу. Її вип'ю я. Ммм, як смачно. Де моя Кока-Кола? Ай, Джейн, ти зіпсувала мої окуляри трубочки. Ще й Кока-Колу всю випила, як ти могла? Я перша. Ого, ось це розмір. Величезний чупа-чупс. Ого, він якийсь дивний. О, всередині багато маленьких чупа-чупсів. Це навіть краще. Хочу швидше їх спробувати. Упаковка мені не потрібна. Давай ну обережніше, подруга. Вибач, Джейн. Тепер спробуй чупа-чупси. Почну із цього. Ммм, смачно, мені подобається. Ммм, неймовірно. Хочу з'їсти побільше. Зараз наповню весь рот чупа-чупсами.
Так раніше точно ніхто не робив. Ммм, як оригінально. Ще один вставлю. І для цього місця вистачить. Мм, Джейн, подивись, залишився один. І він помістився. Ох, і смачно мені. Ой, Джейн, не можу витягти. Допоможи. Зараз. Тягну, тягну. Ще трохи, ще зовсім трохи. О, ура! Вийшло. Мія, ти як? Зі мною все в порядку. Було смачно. Відкривай свій клош. Вау! Апарат із жуйками. Виглядає мило. Хочу дістати одну. Угу, мені подобається. Ммм, як смачно. Мм, не можу відірватись. Що таке, Мія? Поділитись? Ні, розмріялась. Ці жуйки лише для мене. Я навіть придумала, що хочу з'їсти всі жуйки одразу, щоб надути величезну бульбашку. Буде здорово. От побачиш. Зараз, зараз. От-от-от. От подивись, яка у мене величезна бульбашка надулась. Так, і треба її луснути. Наступного разу будеш ділитись жуйкою. Що ти накоїла? Я тепер вся в жуйці. Бє, яка гидота. Можна я буду першою? Дякую. У мене льодяник, прикольно. Прибираємо кришку. Ой, пробач, Мія, я ненавмисно. Як смачно. Так, так. М-м, а що всередині? Подивимось. Якийсь порошочок. Хочу швидше занурити свій льодяник в порошок і спробувати. Виглядає прикольно. Мм, а мені подобається, смачно. Мм, дуже. Джейн, ти така кумедна з цією соскою льодяником. О, у мене хуба-буба, нарешті у мене жуйка. Я так хотіла. Зараз розмотаю весь рулон жуйки, а потім буду тягнути її в рот. Мм, як смачно. Жуйка така довга, її так багато. Ось так я швиденько її засуну в рот. Ням-ням-ням. Ой, що це? У мене в роті волосся? Гидота, як бридко. Хочеться помити рот. Е, з милом. Ой, пробач, Джейн. А, у мене на лобі жуйка з волоссям. Давай обережніше, подружко. Де мій льодяник? Поставив, а тепер пішов геть. Гаразд, тільки не їжте мене. Боягуз. Ну що, розбираємо коробки? Мабуть, починаємо ми з фарбування будинку. Займатись таким брудним ділом самостійно мені зовсім не хочеться. Річ, а ну-ка давай швидко все зроби. Краще за тебе будинок точно ніхто не пофарбує.
Здається, чудово. В якості додаткових прикрас відмінно підійдуть кісточки. Я їх люблю. Але і це ще не все. Мій друг павучок зараз побігає по будинку і наплете павутиння, щоб мій будинок виглядав ще більш зловісніше. На дах я поставлю ці статуетки. На мою думку, вони відмінно вписуються в мій екстер'єр. Ден, а ти на кого чекаєш? Починай. Та вже, пора почати. Мені, напевно, знадобиться допомога. Пофарбувати будинок мені допоможуть мої друзі з-під землі. Вони вже йдуть. Будьте обережні, можливо, швидкий початок зомбі-апокаліпсису. Жартую, жартую, ха-ха-ха. Це просто мої друзі. Вони лише займуться фарбуванням будинку. Вони мають чудові ідеї. Наприклад, відбитки рук на стінах. Це ж геніально. Круто. А хто прикрашатиме дах? Зараз же займіться цією справою. Почухайте потилицю і вирішіть, як ви будете прикрашати дах. Трава? Чудова ідея. Всі ці відтінки зеленого чудово гармонують один з одним. А табличка вийшла дуже гарна. Хлопці не підвели. Можете вирушати назад під землю. Решту я зроблю і без вас. Дякую. Цьому будинку явно не вистачає зловісності. Буде круто забити вікно, розвалити всюди мох та іншу траву, а ще наліпити на трубу замшелі каміння. А ще не завадить трохи грибів. Загалом потрібно зробити все, щоб я почував себе як справжній зомбі під землею. Трохи апетитного слизу також не завадить. І ще трохи слизу. Здається, гарно. А мені треба повісити дверний замок, який буде стежити за всіма. А ще по периметру даху круто виглядатимуть кістляві руки. Ось тепер все готово.
Yes!
У вас уже все готове? Я навіть фарбувати не починав. До речі, час би і мені зайнятися цим. Але замість звичайної фарби я буду використовувати кров. У мене навіть прилад є, який допоможе мені зафарбувати всю поверхню будинку. Та-дам! Вже все готове. Наступний етап – прикрасити стіни кажанами. Друзі мої, вилітайте! Чудово! Тепер вішаємо пару готичних ліхтарів та виставляємо на даху огорожу.
Тепер мій будинок схожий на самий справжній замок Дракули. Як же круто! Ой-ой, який же я незграбний. Мені терміново потрібна інша поштова скринька. Думаю, голова однієї з моїх подруг із цією справою впорається. Тепер її треба лише відкопати. О, а ось і вона. Повиси тут трохи. Будеш пошту приймати. Річ, ану швидко до мене. Зараз ми будемо облагороджувати територію. Почнемо ми з твоєї будки. Все необхідне у нас вже є. Тепер треба все склеїти. І у речі буде власний маленький будиночок. Далі мені потрібне каміння різного розміру, щоб зробити гарну доріжку. Це каміння і за кольором мені дуже підходять. Далі в хід підуть гарбузи. Їх я розставлю на периметрі будинку. А цю чорну мережу накину на паркан. Якщо посадити на неї павучків, вона стає схожою на справжню павутину. Ось ці чудові мертві троянди теж зростатимуть у мене на ділянці. А в якості поштової скриньки я використаю череп. Його щелепа буде тримати будь-які листи. Тепер я. О, ні, тільки не сонце. Ану киш. Мабуть, цей знак сонцю не можна. Головна прикраса моєї території. Слідом підуть усіма улюблені черепи. Зараз я тільки доп'ю кров і поставлю їх у вигляді піраміди. Усі вирішили зробити поштову скриньку у вигляді голови. Це нудно. А от червона труна зовсім інша річ. Вона ще з моїм улюбленим кажаном. Привіт, вам листи. Чого гарчати? Я просто роблю свою роботу. Ого! Відрубаних рук на плечі я ще не бачив. Вам лист. Мабуть, я віддам його ось цьому скелету. А, не треба бути таким агресивним. Який жах! Використовувати голову в якості поштової скриньки. Хто взагалі до такого додумався? Ось ваш лист. А, вона ще й кусається. Нарешті він пішов. А, знову сонце. Мені час додому. Тут до мене ніяке сонце не дістанеться. До речі, це чудова нагода прикрасити інтер'єр будинку. Спочатку його потрібно розфарбувати. Після я ще заховаю себе від сонця і повішу на вікно червону фіранку. Далі в хід піде гірлянда з моїми найкращими друзями-кажанами, які ще й світяться. Але і це ще не кінець. У мене є ціла купа різних кажанів, яких я розвішу по всій своїй кімнаті. Червоний килим теж підійде.
А ще я люблю дзеркала. Коли я в них дивлюсь, одразу згадую про свою надприродну природу. Це дуже круто. Тож дзеркало мені теж не завадить. Який красень. Спати я буду в цій милій труні. Розставлю поруч купу улюблених плюшевих іграшок. Запалю свічки. Ось що називається ідеальною кімнатою. Куди ж без столу? На ньому красуватиметься фондю. Тільки ось заповню я його не бридким шоколадом, а своєю улюбленою кров'ю. Нехай вона нескінченно тече фонтанчиком, а я буду нею милуватись. На мою думку, вийшло чудово. Саме час відзначити завершення ремонту бокальчиком крові. За вас, смачні мої. Як же мені прикрасити нутрощі будинку? Думаю, для початку мені знадобиться капсула із зомбі-вірусом. Вона надасть стінам потрібного кольору. А підлогу я закладу своїми улюбленими дошками. Підлога також потрібно припорошити землею. З нею мені буде комфортніше, а ще трохи моху та мухоморів. Вони не завадять. Знаєте, як круто в мій інтер'єр впишеться блок землі із Майнкрафту. Тільки подивіться, як він круто виглядає, а на нього я поставлю телевізор, поруч крісло, на якому я буду відпочивати, а біля крісла я повішу картину з коханою. Ще потрібно додати трохи статуеток та каменів. Ліани теж не завадять, вони дуже круто виглядають на стінах. Буду займатись тут улюбленими справами. Їсти смаколики і дивитися улюблені канали. Ха-ха-ха. Усі, окрім мене, встигли прикрасити будинок. Я теж почну з фарбування стін. Потрібно обезпечити себе за допомогою протигазу. Тепер можна починати фарбування. Готово. Далі в хід підуть чорний килим та чорний столик з шафкою. І їх я розставлю по кутках кімнати. Далі мені потрібні чорні тканини, щоб розкласти їх на стіл та стілець. Поставлю сюди свою улюблену друкарську машинку. Люблю у вільний час писати розповіді. Чорна троянда. Тебе я поставлю от сюди. Різні скелети та кісточки, свічки та черепи. Все це дуже круто впишеться в мій інтер'єр. Залишилось заповнити шафу. У цьому мені допоможуть мої здібності. Мій улюблений чорний ведмедик.
Та малюнок зі скорпіоном також повинні знайти місце в моєму будинку. І ще пара скелетів мені не завадять. А на горі сидітиме Джон. Це мій друг павучок. Привіт. Кісток багато не буває. Вікно можна також трохи прикрасити, а поряд повісити цей величезний череп. Кістки як обрамлення вікна. Тепер можна зайнятися улюбленою справою. Все готово. У мене є будиночок. Усі бувайте, оцініть мій будинок. Мій можете не оцінювати. Я й сам знаю, що він найкрутіший.